У вільну минуту заїхав на пасіку, на точок, і така ситуація. Були трошки вітри, скинуло кришу. Скинуло кришу. Скинуло кришу, ну бджоли, слава Богу, живі. Бджоли живі. Такі були трошки тут вітра. Друзі, всім привіт! Хотів би більше розказати, чим же ж, скажімо, займаюся я в даний час, так як живу на відстані від пасіки. <clears throat> Коло пасіки я не можу зараз якби бути, і щоб робити там вулики, ловушки, щось таке о, зараз теж не роблю, так як ну, воно трошки далі від мене, тут не дуже удобство це все. Хоча потихеньку це все, казав, вже звожу, маю вже місце де, маю місце де, де куди його привезти. Ну, але казав, чим займаюсь, покажу зараз далі. Ну і, друзі, все казав, всі рейки та всякі ті заготовки для пасіки все звозимо. Ось таку маємо хату. Маємо таку ось хату нам. Казав, що тут досталося. Ну і казав, хочемо тут зараз трошки викосити, щоб можна було заїхати те все. Ну а в хаті поки ми будемо хранити рамки, суш, все решта. В подальшому тут все викоситься, викручується, воно обгородиться. І казав, в подальшому буде стояти на цьому місці у нас пасіка. Хлів, звісно, підірвало нам шифер, хлів вже все. Ну, але хай поки він буде. Ми поки ще його не валимо. Поки ми його все сюди перевозимо. Ну і казав, от таким чим ми займаємось.
Гарно, гарно, гарно. Великими димово грабай.
Ходимо фонарикові, друзі, бо з цим світлом зараз проблеми. І ось, казав, така ситуація буває, коли зимою косиш. Пластик він намерзлий, лопає. Ну і ця пісня, ну, починай спочатку. Будемо вигружати душі заготовки під вулики. Вже дошка все рейсмусована, ну тільки ще торцувати, вибирати і все решта. Будемо вигружати. Приїхали сюди аж на хазяйство через, сказав, що пару днів. Так як захворів, не міг, казав, що приїхати раніше. Сьогодні у нас дев'ятнадцяте грудня, День Святого Миколая. Всіх вітаю з Миколаєм. Щастя всім, здоров'я солдатам. Казав, щоб приніс самих лучших подарків для них, так як казав, вони захищають нас. Ну і я приїхав сюди на те хазяйство.
Захотів, казав, так як сьогодні Миколая, захотів і для наших тут таких гостей, так званих мишей, такі ж самі різні подарки. Хочу розложити. І ось чим таким ми, казав, займаємось, щоб просто не було таких, казав, питань, чим і що, чому нема відео. Тому ми, казав, займаємось поки ми все одним. Прибираємо, уборка, підготовлюємо плюс-мінус місце для пасіки. Кому казав же, що сподобалось, так би мовити, відео, хоч відео, так би мовити, ні про що. Ну, але поки любуємось зимою і чекаємо весни. Чекайте, я казав, наступних відео. Всіх вітаю святом, до нових відео.